Рухаємось далі. У дві тисячі тринадцятому році Коломию чекають істотні зміни. Міський голова Ігор Слюзар планує провести масштабну реконструкцію центральної частини міста та центрального парку імені Кирила Трильовського. Для реалізації проекту необхідно більше п'ятнадцяти мільйонів гривень. Якщо знайдуть ці гроші, Коломию вдасться оновити за рік. Якою буде столиця Покуття, дізнавалася наш журналіст Олена Козаченко.
Коломию чекають істотні зміни. Минулого року голова міста Коломиї Ігор Слюзар зініціював проведення реконструкції центральної частини міста та парку імені Кирила Трильовського. Над розробкою проекту почали активно працювати ще в минулому році. Головний архітектор міста Коломиї Юрій Процюк – один з перших, хто підтримав цей задум.
Неодноразово я говорив, що місто Коломия має дуже великий архітектурний потенціал старої частини міста. І не підтримувати його, а не відновлювати – це є просто злочин перед громадянами.
Фасади місцевих старовинних будинків вимагають негайної реконструкції, каже головний архітектор міста. Першим кроком була розробка проектної документації по реконструкції пішохідної зони центральної частини міста. Дві центральні вулиці – Валову і Театральну – планують зробити пішохідними.
Потрібно зробити зручність для пішохода. Тобто вирівняти це, забрати дорожні корити, можна поставити світильники, малі архітектурні форми у вигляді клумб, якихось лавочки можна поставити, розвинути мережу літніх кафе в пішохідній зоні, тобто зробити максимально привабливим.
Другим етапом по реконструкції є площа перед музеєм Писанка. Якщо дивитися на історичну пам'ятку, то зліва можна побачити недобудовану територію. Архітектор пропонує побудувати там громадську споруду, симетрично до готелю, який стоїть праворуч, тобто створити візуальний об'єм навколо головної споруди музею Писанки. Також він запропонував встановити на цій площі фонтан. Цю ідею підтримали члени містобудівної ради, представники місцевої влади та обласної адміністрації.
Запропоновано зробити фонтани в покритті, тобто без якоїсь архітектурної форми, з покриття з гранітних плит, плит повинні бути струмені води висотою до метра двадцять. Тобто при необхідності ці струмені можна відключити і використовувати площу для масових заходів.
Назустріч розвитку міста пішов Європейський Союз. Нині діє програма прикордонного співробітництва Європейського Союзу з Україною, Білорусією та Польщею. Коломию, Івано-Франківськ та Львів європейці визнали найпривабливішими містами для прикордонної туристичної зони. Щоб розвивати туризм у Коломиї, Європа готова дати кошти на весь спектр туристичних послуг. Це безгідові тури, карти та аудіомапи для туристичного відпочинку.
Ця програма основне має виконати. Вона має направити обмін е, туристичних потоків з України в Польщу, в Білорусію, з тих країн до Коломиї. Програма нас забезпечує фінансуванням на створення цих маршрутів, на рекламу в тих країнах, партнерах, які беруть участь, і організація промоції серед туристичних фірм трьох країн.
Першим спільним запровадженням буде безгідовий тур. Працюватимуть довідкові центри. Один з них планують розмістити біля ратуші, де найбільше ходять туристи. Там вони зможуть придбати необхідні карти та аудіомапи для туристичного відпочинку. Серед архітектурних пам'яток велике значення відіграє центральний парк міста. Однак нинішній стан зелених насаджень в центральному парку імені Кирила Трильовського є критичний.
Будь-який буревій трошки сильніший буде, не дай Бог, Коломиї, то ми можемо залишитися без ексклюзивних зелених насаджень, які є в цьому парку.
Для збереження та оновлення зеленої частини міста були проведені наукові дослідження та розроблена проектна документація з допомогою спеціалістів Львівського лісотехнічного університету. Також підготовлений проект по реконструкції алейно-доріжньої системи і огородження зеленої зони Коломиї. Планують запустити більше води у потік, який простягається вздовж парку. Вартість реконструкції центрального парку складає шість з половиною мільйонів гривень.
Меценатів ми більше би хотіли залучити для реконструкції площі перед Писанкою. Там є ідея алеї меценатів створення. В парку ми будемо робити тільки за рахунок міського бюджету. У нас достатньо ресурсу і коштів.
Коломияни схвалюють ідею реконструкції міста. Кажуть, що столиця Покуття вже давно вимагає оновлення.
Дуже вітаю оце реконструкцію оцю Коломиї. Чому? Тому що я йду по вулиці нашій, як кажуть, сотка, і їдуть мотоцикли, ці скутери, це взагалі неприємлемо для Коломиї.
Це дуже у мене позитивна думка. І, по-перше, це покращить благоустрій. Якщо буде фонтан, фонтан вбирає порохи, значить краще повітря буде.
Це дуже хороший проект. Ігор Слюзар взагалі молодець. Це дуже хороша, поважна людина в нас. І я, я от бачу зараз це, уявляю, це дуже-дуже було добре. І дай йому Боже таких однодумців, щоб цей проект дійсно отримав таке Боже благословіння.
Тепер залишається знайти меценатів, які б допомогли реалізувати задум. Якщо депутати проголосують за реконструкцію центральної частини Коломиї та місцевого парку імені Кирила Трильовського, міський бюджет фінансуватиме роботи і проект буде реалізований. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.